Кожен закон, як і палка, говорить, має два кінці: один хороший, другий поганий. І в цьому законі теж ми можемо це чітко прослідкувати. Дивіться, якщо ми всі говоримо зараз за те, що партії повинні фінансуватися прозоро, це правильно. Але навіть чинний закон про вибори, який ми щойно обговорювали під час першого питання, хто скільки коштів потратив, то він дає чітке розуміння того, скільки, як знати, скільки партія потратила на вибори. Це ці звіти, які здаються два рази, проміжний і остаточний. І за кожна політична сила, яка, представники якої тут сидять, знає точно, скільки вона потратила. І якщо це необхідно знати, це все стане відомо. Тому тут не потрібно ховатися. І фінансування і по цьому закону є чітко прозорим так само. Але закон про фінансування політичних партій так само передбачає ще і відшкодування витрат політичним партіям за певних обставин. І тут, і тут найбільше дискусійне є питання. Правильно, коли задавати громадянам запитання, ви хочете, щоб партії фінансувались прозоро? Всі говорять так. А коли поставити громадянам питання, ви знаєте, скільки, згідно цього закону, отримає партія відшкодування? Якщо ми порахуємо, то я не думаю, що всі громадяни підтримують, да, нехай так буде. От ви зараз говорили про те, що двадцять чотири гривні. Якщо взяти, я для себе проаналізував. Я взяв законопроект, який підготовлений до другого читання. нуль цілих нуль два відсотки ми множимо. Почекайте, я знаю, але він ще не підписаний. Я говорю про те, про той текст закону, який був. Якщо ми будемо говорити про фінансування, якщо помножити, зробити ці цифри, і роз-, якщо б він діяв сьогодні, наприклад, да, той закон, який аналізувався, то політичні сили би отримали досить великі кошти. Це мільйони, до-, мільйони гривень, сотні мільйонів гривень. Якщо ми це питання поставимо, поставимо це питання в районній лікарні чи, чи в школі, я впевнений, що відповідь буде: ми не готові, щоб такі гроші отримували політичні сили. Більше того, одній політичній силі довіряють, другій не довіряють. Ми ніколи не знайдемо тут консенсусу. Тому в даному випадку необхідно також звертати на це увагу. І я вважаю, що, я вважаю, що от є деякі навіть партії, політичні проекти, які зникли. Їх багато є, але вони брали участь у виборах. Наприклад, та ж сама партія «Заступ», та ж сама комуністична партія, яка е, брала участь у виборах і не, і не подолала п'ятивідсотковий бар'єр. То згідно той, е, того проекту закону, який хотіли, який був проголосований, вони теж би отримали право на фінансування статутної діяльності. Це, я думаю, що несхвально оцінили би люди.